Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Олександр В'ячеславович привідкриває трошки завісу і каже, в першу чергу, що хоче збільшувати і розширювати стадіон. Давайте тоді з цього і почнемо. Ось це у вас така, коли ідея виникла, є передумови, що вболівальників кількість також збільшиться.
Так, звичайно. Це вже багаторічна наша така мрія, і у нас є плани побудувати трибуни за воротами, розширити нашу південну трибуну і збільшити міський стадіон. Але це все попереду. Зараз головне перемогти у цій війні жорстокій з росіянами.
Ці думки прийшли до вас зараз знову після того, як команда зберегла місце в прем'єр-лізі і, власне, уникла навіть перехідних матчів.
Ну, слухайте, минулого року нам віддавали якби останнє місце безропотно таке, якби. І ми всім доказали, що наша команда – це є певна сила. Ось, і при певних обставинах ми би могли і не грати перехідні матчі. Але за рік ми збагатилися досвідом, підняли рівень майстерності гравців, тренерський склад, тобто набули потрібного досвіду перебування в прем'єр-лізі. Другий рік це вже було трохи легше, я думаю. У нас практично два рівноцінних склади. У нас є маленькі, ростуть зірочки юні. Я думаю, що у нас ще є таке досить хороше майбутнє в команди і в нашого клубу.
Як вам сьогоднішній матч? Понервувати довелося, адже перший тайм був така в'язка гра, переважно боротьба і без футболу, так можна сказати.
Знаєте, попередні матчі я десь трохи більше нервував, і якби так. А сьогодні в мене якась була така внутрішня, був внутрішній спокій такий, і я десь відчував, що ми принаймні не програємо.
Ви вже заходили щойно в роздягальню команди, як поспілкувались, що казали в команді футболістам?
Я привітав гравців та тренерів, привітав працівників клубу із спокійним завершенням сезону, побажав всім гарного відпочинку, травмованим гравцям вилікуватись. Ми переживаємо за Тараса Мороза, якого, який отримав таку важку травму на тренуванні, розрив ахіла. І сьогодні гравці і клуб як проявив солідарність. Я ще в той же день, як Тарас отримав травму, зробив вказівку, щоб йому подовжили контракт, і навіть на кращих умовах, ніж це було до сьогодні.
Це прям дуже класна новина для футболіста, йому одужання, звісно. Сезон закінчено, а давайте ще трошки про сам футбол. Від квітня команда демонструє стабільну гру, лише дві поразки від «Динамо» і «Кривбаса». Як загалом вам гра команди під керівництвом Сергія Шищенка?
Ну, Сергій Шищенко був відомий як футболіст, звичайно, в свій час, і навіть був кращим бомбардиром в одному сезоні. Звичайно, це ігровик, півзахисник, гравець такого атакувального плану. І я вважаю, що саме гравці атакувального плану в більшій мірі вони здатні бути хорошими тренерами, звичайно. Він проявив себе, показав, я думаю, з позитивної сторони. Я думаю навіть, що багато хто звернув на це увагу, не тільки ми і не тільки ви, футбольні експерти. Ось, я думаю, його також чекає хороше футбольне майбутнє.
А що саме вам імпонує у малюнку, можливо, гри команди тепер?
Ну, знаєте, я вже чверть століття якби на такій посаді на громадських засадах, президент футбольного клубу «Оболонь». І працював з багатьма тренерами, з багатьма гравцями, маю значний досвід. Хоча, зрозуміло, людина, вона протягом свого життя повинна робити певні висновки і навчатися. Ось. Тому о, я йому побажав в розмові не так давно використовувати більше ігрових схем, щоб ми використовували нестабільну одну схему. Я думаю, він це розуміє, але оскільки суперники ще не навчилися добре грати про ці схеми, тому, я думаю, він практикував в останніх матчах саме схему п'ять три два.
Ну, тепер влітку ще буде можливість поміркувати над іншими схемами. Ми дякуємо за інтерв'ю і вітаємо із завершенням сезону.
Дякую.